Привіт, мої любі українці, гості України. Працівники ТЦК не мають права вас затримувати, якщо поруч з ними немає жодного поліцейського.
А чи можуть співробітники ТЦК без поліцейських мобілізовувати людей?
Так точно, але без поліцейських нам важко перевірити, знаходиться правопорушник у розшуку. Ми не можемо відповідно здійснити адміністративне затримання, адміністративне доставлення і відповідно не маємо ніяких правових меж здійснювати заходи адміністративного впливу у разі вчинення по відношенню до військовослужбовця певної непокори.
Дякую.
Дякую.
Буде важко без співробітників поліції.
Дякую.
Як бачите, спікер – це юрист, який вирішує питання від імені ТЦК, повідомляє, що навіть у разі непокори, якщо немає працівника поліції, то працівники ТЦК не можуть особу затримати, лупцювати там її або ще здійснювати якийсь фізичний вплив. В тому числі працівники ТЦК не мають права відбирати у громадян телефони. Не мають права. Будь ласочка, давайте послухаємо, а ви поки що на всяк випадок запишіть мій номер телефона, тому що ви самі не знаєте, коли нам стане у нагоді. Можливо, треба буде зателефонувати.
От якщо людину під час перевірки документів доправили до ТЦК, тобто вона не сама прийшла, то чи має вона право на зв'язок, ну тобто, щоб повідомити, де вона і в яких випадках повноваження ТЦК входить, щоб забрати в неї, наприклад, телефон, якісь засоби зв'язку, в яких випадках це доцільно і відбувається?
Дякую. Дуже нагальне питання. Одразу кажу, забирати засоби стільникового зв'язку територіальні центри комплектування права не мають. Але треба враховувати, що саме приміщення РТЦК – це режимний об'єкт. Там проводиться робота відповідно із документообігом певної категорованого грифу, також там відповідні бази, комп'ютера, які теж мають обмежений доступ. Тому законною вимогою співробітника ТЦК або військовослужбовця буде якраз визначити місце спілкування для військовозобов'язаного громадянина в приміщенні. Таке приміщення в кожному районному територіальному центрі має бути. Тому забирати засоби стільникового зв'язку – ні, РТЦК такого права не має. Обмежити – так, спілкування лише у відведених для цього місцях, тому що деякі кабінети, вони дійсно категоровані, і проводити там роботу із засобами стільникового зв'язку, які мають певне випромінювання, це заборонено навіть нам, навіть ми там не користуємося.
Скажімо так, цікаво, де це місце, звідки можна телефонувати, знаходиться на території ТЦК. Чи можна до нього легко добратися, чи, можливо, туди треба питати дозвіл, щоб прийти в те місто, звідки можна перетелефонувати родичу. І, скажімо так, ми з вами знаємо, що під час перевірки документів ніхто не здійснює відеофіксацію, тому довести, чи були там працівники поліції на місці, чи їх не було, неможливо.
Якщо відбирають у людини телефон, також відеофіксація не здійснюється і також це ж довести неможливо. Так само, як яким чином вас доставили до того відділення ТЦК, чи були там працівники поліції чи ні, ну, самі розумієте. Якщо є відеофіксація, якщо виконувався сьогодні закон і постанова 560 виконувалася, тому що має здійснюватись відеозйомка під час спілкування з громадянами, тоді б дійсно можна було б доводити те, що так, там був працівник поліції, і працівники ТЦК допомагали йому доставляти особу, яка є порушником, до ТЦК. Тоді питань нема. Але ми з вами розуміємо, що може бути виникнути така ситуація, коли на місці немає працівника поліції, але за того, що відеозапис не здійснюється, довести, що його там не було, практично неможливо.
Як буде відбуватися мобілізація для людей 50+?
Щодо 50+, все те ж саме, громадяни прибувають, проходять медично-лікарську комісію, але за нашими настановами і керівними документами такі громадяни вважаються придатними до несення служби в частинах забезпечення. Я на своєму досвіді не бачила випадків, коли їх відправляли на безпосередні бойові посади. Тобто це теж майбутні водії, логісти, тиловики. Це 50+.
Дякую.
Директиві Олексія Гончаренка 50+. Привіт, да, все виконується, як він і казав, це ж народний депутат, йому ж треба вірити, ви самі це знаєте. От, але насправді ви ж бачите, що чоловіків 50+ без питань мобілізують повним ходом, так само, як і чоловіків 40+, 30+ і 25+, а скоро буде 18+.
Також у продовження про бронювання, якщо військовозобов'язаний має бронювання, але отримав повістку, які мають бути його дії? І, по-друге, от безпосередньо на вашому досвіді як начальника мобілізаційного відділення Голосіївського району, у яких випадках, зокрема, буває, що людина має бронь, але їй надходить повістка? Які це саме причини бувають?
Зараз хочу сказати, що зазвичай повістки, які надходять на адреси громадян, це повістки, які генеруються і надсилаються порталом Укрпошта через реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Повістки ці надходять абсолютно без визначення наявності відстрочки або наявності бронювання.
Як бачите, це питання було таке гостреньке для представника ТЦК, тому що вона, знаєте, так завуальовано зробила винним якийсь реєстр, якусь базу, яка там щось генерує, але в жодному разі не винні її там колеги. Тому що, на жаль, вона не уточнила журналісту, що коли формується, генерується оця повісточка, яка надсилається Укрпоштою, так, то на цю повістку керівник ТЦК має накласти свій керований електронний підпис. І коли він накладає свій електронний підпис, він же бачить, кому він відсилає цю повістку. Він має знати кожну повістку, яку він підписує, і кому він її підписує. І бити на те, що тут може бути, знаєте, якесь непорозуміння, Ну, це трошечки наївно і жалко, що журналісти трошечки не дотискають спікера і не задають їй дуже гострі питання. Чому вони це не роблять, я не знаю. Як бачите, спікер відповіла, дала таку відповідь, і в неї ніхто нічого не перепитує. Хоча, якщо відкрити 560-ту постанову, ми побачимо, що там керівник ТЦК має накладати електронний підпис. Розумієте? Хоча спікер, вона права. Дійсно, якщо приходить повістка заброньований, не заброньований, людина має в будь-якому випадку з'явитися до ТЦК.
І знову ж таки, наявність відстрочки або наявність бронювання не звільняє військовозобов'язаного громадянина від обов'язку прибути до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ця норма є прямої дії, вона закріплена в статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Громадяни прибувають у час, місце і строк, зазначений у повістці. Тому навіть наявність бронювання або відстрочки не звільняє громадянина від такого обов'язку. Якщо дана, скажімо так, повістка буде проігнорована, да, в перспективі це може притягнути до адміністративної відповідальності.
І звідси в мене тепер виникає особисте питання, чи надходять такі повістки, чи генерує їх система вищому керівництву країни та їх дітям. Будь ласочка, як ви думаєте, генерує чи ні? Дайте відповідь, будь ласка, в коментарях до цього відео. А вам, якщо це відео сподобалось, будь ласка, я дуже вас прошу поставити лайк, якщо не сподобалось, то дизлайк, коментарі, підписуйтесь на цей канал. А з вами адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.